Так, всім доброго ранку. Сьогодні туман, дощику поки нема, але під ногами болото. Так, і нам треба розібрати оцю халабуду, які вже хто з нас скільки років. Тут вона нам мішає. Так що поки зверху не ляпає, не пустився дощ. Боже мій, тільки відчепилася. Ну що з цими котами робити? Злазь, циган. Так, у нас ще є тут ці халабуді такі дрова, яким вже хто з нас скільки років, вже бабулі сімнадцять років нема, а їм більше двадцяти, мабуть. Ну, ними палити в хаті я боюся, бо тут вже одна шашля. Їх, мабуть, треба спалити. Так, знайшли, знайшли отаку штуку. І ніхто не знає, що воно таке.
Ну, я не знаю, що це таке. Цікаво, воно тут надбите трохи.
За шлангою, якась колба. Може, хто знає?
Майже мотузочка.
Це за старших людей, може, хтось знає, ми поняття не маємо.
Що це, якийсь умивальник вішався, чи що це воно таке? <laughs> Не знаю.
Що? Що?
Циган, покажись. О, є і третій.
Мар? М?
Це кіно.
Красота.
А що котам, да?
М? М?
Поїли, вилізли на бабусю, та їм добре.
Га.
Ще й балакає.
Га. Залізла під курточку і сидить.
Ну, що їй так добре?
Коли в кухні тепло, навіть дуже тепло, її треба обов'язково спати на холодильнику. А цей красунчик не змерз. Він вже жиру наїв. Це наш, хто пам'ятає, підкидиш.
Коли коти в прямому смислі вилізли на голову, <laughs> це вже взагалі обнагліли. То малі, а тепер ще й здорові. Рижик, тобі нормально?
Перед масаж зробив мені лапами, нігтями за шиї.
Тож в хаті наче тепло.
Ой, гвалт, ти ж не легенький, ти ж такий кабан.
Да, він більше трьох кілограмів його важила.
Да? Ох ти. Так, знайшла я собі на вечір роботу. У нас не було чотири години світла, це включили. І мені треба почистити оце сорго. Може, якогось віничка зроблю. Вже стільки почистила. Воно в нас цей рік дуже погане вродило, не достигло, якесь обшим не, не таке, як треба. Але переберу, та й щось буде. Попробую. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.